Запрошуємо до весняної симфонії дитячих книг. Ластівка і горобець. Українська народна казка. Якось навесні літали полем ластівка та горобець. Ластівка ловила комах і збирала черв'ячків. А ледачий горобець видзьобував із ріллі яру пшеничку, яку щойно посіяли. Наївшись досита, горобець запитав ластівку: "Хочу спитати тебе, сусідонька, чому то вас, ластівок, усі люди люблять і шанують, а нас, горобців, проганяють геть? Де ж правда на світі? Ми ж обоє і малі, і незлобливі, і вороги в нас ті самі". А мудра ластівка так отказала: "Між нами, горобче, є велика різниця. Бо ми, ластівки, виїдаємо тисячі шкідливих комах: хробаків, гусениць. Це ті шкідники, що винищують сади, городи, поля, ліси. А ви, горобці, замість того, щоб робити так само, як ми, крадете чуже готове зерно з комори господаря чи з двору. Чи ж за це мають вас любити?" Замислився горобець, а тоді й запитує: "Що ж тоді робити, аби й нас любили?" "Треба добре чинити, тоді вас будуть любити. Тільки той гідний пошани, хто інших шанує". Постояв, постояв горобець на ріллі та й узявся вишукувати хробачків. Читайте разом з нами.